Франшиза супермаркету «Спар» – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка.
Ми вже готові говорити із нашим гостем. З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, давайте одразу з цієї новини, що Володимир Зеленський поїхав до наших бійців. Здається, це дійсно дуже потужний крок з його сторони. Як ви оціните, наскільки він може вплинути зараз загалом на хід бойових дій і як вмотивує наших військових?
В частині, що стосується дуже серйозного сигналу підняття бойового духу наших вояків, це однозначно дуже добре. А тут є іще один момент – це тиск і на противника. Наш против... Наш президент показує, що він спроможний приймати справжні державницькі рішення і може себе вести як справжній лідер. Бо те, що Путін побував у Маріуполі, це слабка рефлексія на фоні того, як повів себе наш президент. І це неймовірно добре, тому що це укотре підніме виття на болотах, а чим більше там буде хаосу і напруженості емоцій, це тим, направду, краще для нас.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, загалом ми розуміємо, що Володимир Зеленський не побоявся, ну і поїхав в таку гарячу точку. Невідомо, чи сам Бахмут, але Бахмутський напрямок, він в цілому зараз найважливіший і найгарячіший. От як ви оціните те, що як працює, зокрема, і охорона президента, і його, його люди, які забезпечують його безпеку, як вони не побоялися допустити главу держави в це місце?
Упевнений на сто відсотків, що в частині, що стосується безпеки першої особи, все зроблено на найвищому рівні. Ну, але зрештою, давайте і нагадаємо, що колись свого часу королі водили свої війська у бій. Загадаємо Генріха четвертого, який прийняв смерть на полі бою, того самого Річарда Левиного, Левине серце, і таких прикладів в історії можна привести безліч, дуже і дуже багато. Свого часу еліта королів вважалися тоді справжніми, коли вони могли побувати на полі бою. До речі, в англосаксів є не, неписане правило: якщо той, хто претендує на, на корону, не побував у зоні бойових дій, то він не може на неї претендувати. Нагадаємо Єлизавету Другу, яка добрих вісімнадцять місяців відпрацювала звичайним водієм-механіком і паралельно медсестрою на бельгійському фронті. Те, що лідер прибуває підтримати своїх вояків, це є ознакою справжньої державницької еліти. І це направду добре.
Пане Петре, загалом про Бахмут. Ми розуміємо, що зараз у російських окупантів, в російських пабліках істерія не лише з приводу візиту нашого президента на передові позиції, але і з приводу того, що Україна готує контрнаступ. Ну, верещать вони про це, говорять в кожному своєму ефірі. От як ви загалом маркуєте ситуацію сьогодні у Бахмуті? Чи дійсно там є підготовка до цього контрнаступу?
Бахмут був, є і буде залишатися стратегічним. Давайте вкотре це проговоримо, бо це направду важливо. Він стратегічний як і в воєнній частині, тому що це височина. Якщо доведеться з нього відходити, то розуміємо, що бойові дії перейдуть в інший забудований міський конгломерат. Чи це буде Часів Яр, скажімо, Константинівка, чи це буде Краматорськ, Слов'янськ, але ж ми усвідомлюємо, що це направду серйозний момент, і відбивати височину буде дуже і дуже непросто. Плюс це психологічний момент. Противник направду лютує, а там, де лють і великі емоції, там дуже багато помилок. І вони лютують, тому що не можуть пройти оцю стратегічну точку. Путін віддав не то дев'ятий, не то десятий наказ, щоб їх взяти, цю височину, а вони цього не можуть. Це направду дуже серйозно підриває їхній бойовий дух. Ну і вони ж уже самі вустами свого власного терориста Гіркіна кажуть, що Бахмут на цю хвилину – це Сталінград навпаки, де зараз російські окупаційні війська відіграють роль нацистських військ свого часу сорок другого — сорок третього року, коли кипіла оця Сталінградська битва. Там дійсно нацисти підірвали свою бойову потугу, а Радянський Союз завдяки союзникам, не без того, завдяки ленд-лізу накопичив таку величезну сил і кількість сил і засобів, що організував контрнаступальні операції, які вже стали лавиноподібними. Чи щось буде у нас в обов'язковому порядку? Однак я не люблю деталізувати напрямки, де, як і коли, за яких обставин станеться наша велика наступальна операція, чи каскад менших, хай краще воно перебуває у своєрідній тіні. Упевнений, що наші військовослужбовці вищого калібру, вищого рангу, маю на увазі генералітет, прораховують абсолютно всі коректні і правильні напрямки. Це станеться. Питання лише часу.
Зважаючи на таку величезну кількість втрат в особовому складі і в техніці окупантів, чи можуть вони найближчим часом знову проголосити так званий жест доброї волі, мається про Бахмут, чи все-таки вони будуть намагатися збирати усіх і все підряд, все, що в них є, аби е, дійсно отримати бодай якусь е, перемогу, хоча у них це не навряд чи вийде?
Від них можна чекати чого завгодно. Логіка їхньої, специфіка їхнього мислення дуже особлива і вкрай загадкова. Давайте ми нагадаємо збірну Чорнобаївку, там уже склався серіал. Тобто з, з точки зору здорового глузду не вартувало туди направляти ні особовий склад, ні техніку, а вони це робили нескінченно. Я навіть не скажу вже скільки, кілька десятків разів це було виконано. Те саме стосується і острова Зміїного. Ну, після першого серйозного нашого удару було зрозуміло висаджувати там десант і техніку, самогубство. Вони це робили. А найбільше показником для мене є те, що минулої весни у районі Білогорівки на одному місці п'ять разів наводили понтон через Сіверський Дінець. П'ять разів у межах доби. Спалили батальйонно-тактичну групу у межах вісімсот людей, втратили по сімдесят, поза сімдесят одиниць техніки, і усе рівно вони це робили. Гомо сапіенс так робити не може, але вони роблять. Тому що від них чекати, направду, дуже важко зрозуміти. Будь-де можуть вдатися до якогось абсурдного самогубного вчинку. Але зрештою, чим більше оцих актів суїциду з їхнього боку буде, тим краще. Чим зараз більше умогилимо наших одвічних ворогів, тим нашим онукам буде легше.
Офіційний представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі заявив, що е, Росія може розпочати новий наступ на Україну. У Білому домі не виключають, що російське військово-політичне керівництво зважиться на спробу ще одного наступу і, можливо, на багатьох інших напрямках. Найближчі ті тижні будуть критичними у російсько-українській війні. От як ви оцінюєте такі припущення? Тому що здавалося б, що вони начебто вже той наступ роблять, ми про нього говоримо, а чи є у них здатності і сили на ще новий, на інших напрямках?
У частині, що стосується чим воювати, то якісної зброї вже немає. Є вже сьогодні підтверджена інформація, що вони Т п'ятдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять зняли з консервації на, в Далекому Сході і рухають у бік європейської частини Російської Федерації. Щоб ми розуміли, наскільки це серйозна проблема, а разом із БТРами п'ятдесят, то це є показником того, що в них дійсно вкрай серйозна проблематика у частині чим воювати, а однак ким мають, от дійсно, і це не можна недооцінювати, і величезні піхотні вали у якійсь частині навіть досягають своєї мети. Звичайного стрілецького озброєння, автоматів Калашникова чи, скажімо, там рушниць Мосія, на самозарядних карабінів Сімонова, чи навіть треба дістануть П П Ш сорок один, П П С сорок три, і складів у них ще дуже і дуже багато. І ще щонайменше двісті-триста тисяч людей вони можуть поставити до строю, а вже і ставлять. І в якійсь точці знову вдатися до божевілля, там, де ми цього не чекаємо, вони можуть. Але у глобальній великій перспективі запропонувати нам у воєнному сенсі щось абсолютне нове вони точно уже не здатні. Стратегічне бойове колесо обертається в історичному контексті на наш бік. Однак, ще раз, не можна скасувати оту колосальну людську хвилю. Її доведеться перемолоти. А це, направду, дуже важка робота.
От якщо ми за рік цієї війни приблизно вже розуміємо і вивчили росіян і їхню тактику, чи можуть вони зробити щось нове, щось незвичне для українців, щоб дійсно, ну, якось просунутися на фронті? Тому що, здається, уже в них точно ніяких шансів немає.
Ну, у частині, що стосується новизни тактики, то, направду, персонально я чогось такого особливого побачити не можу. Чи можуть не вдатися до якихось абсолютно нестандартних провокацій? Ну, я просто не хочу навіть їх проговорювати, щоб не дати їм, як то кажуть, поживу для роздумів, то звичайно так, ще якісь моменти, от я би такий приклад привів, як удари по інфраструктурі енергетичній, вони їх вже застосували.
Угу.
Можливо, будуть змінювати логіку ударів по інших об'єктах інфраструктури. От в такому контексті ще якась у них маневрність є. Однак, знову ж таки, якщо підводити під грубий знаменник, удари по енергетичній інфраструктурі не досягнули жодної мети. Україна не занурилася ні у пітьму, ні в холод, паніка і хаос між нами не посіялися. То що ще вони можуть придумати, окрім зброї масового ураження, мені направду не вистачає інтелекту.
Нещодавно генерал Сирський повідомляв, що окупанти так само тис-, тиснуть і на Куп'янському та Лиманському напрямках. І тут насправді видається цікавим, вони хочуть відновити ось той логістичний вузол Куп'янськ, чи для чого вони зараз намагаються робити і щось, щось там?
Логічне міркування: Куп'янськ і, і ота вся дуга є стратегічною важливою, докладають там зусиль, чи вдасться, на мій погляд, ні, але в більшу деталізацію цього процесу не буду вдаватися. Переконався, у межах кількох тижнів мою аналітику розібрали на майданчику у самої Скабєєвої. Все перекрутили, обрехали, як завжди, але це є свідченням того, що вони ретельно стежать за кожним нашим словом. Тому деталізація, як на мій погляд, зайва.
З приводу Авдіївки, що нині там відбувається, і нещодавно речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський говорив, що хочуть вони оточити Авдіївку, аби потім штурмувати Вугледар.
На мій погляд, це поки що для них малоймовірний маневр. Авдіївка такий собі своєрідний Бахмут-два, яка також виконує завдання перемелювання усього їхнього живого потенціалу і техніки. І, на мій погляд, цієї інформації достатньо для аналізу.
Пентагон вирішив передати Україні старішу версію танків «Абрамс» М один А два, і це дозволить доставити машини в зону бойових дій швидше, ніж очікувалося б. Ось ця зміна моделей модифікації, наскільки вона принципова? Тому що дійсно новітню техніку, ось ці «Абрамси» ми вже давно чекаємо і, здавалося б, ми можемо дочекатися е, кращої версії. Чи ось це все-таки правильне рішення, аби е, прискорити темпи контрнаступу?
На сто відсотків правильне рішення. М один А один виросли з одної танкової школи із Леопардами два. У них однакова гармата М двісті п'ятдесят шість. Тобто освоїти цю машину тим людям, котрі вже освоїли Леопард, не складатиме ніякої проблематики. Звичайно, хотіло б найновіше, найкраще. Але за тих умов, в яких ми перебуваємо, кожна одиниця техніки важить. Причому Абрамс кратно переважає все те навіть у старих модифікаціях, що можуть застосувати росіяни. Ну не може Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять витримати прямої конкуренції із цією машиною, навіть якщо вона умовно там розробки вісімдесятих років. Це однозначно на порядок краще. Це так, якби горбатий Запорожець шістдесятих років конкурував, скажімо, там із машиною сімдесятих років тим самим Фордом. Ну, немає шансів у запорожців.
І, пане Петре, хочу з вами, звісно, обговорити і події в Криму, які останнім часом все частіше там стаються, бавовна там квітне. І от сьогодні повідомляли місцеві ЗМІ про вибухи в окупованому Севастополі, а саме в районі Південної бухти. Начебто були атаки на Чорноморський флот Р Ф. І, звісно, що гауляйтери заявили, що знищили вони морські Б П Л А. І то що це виходить? Тепер і Чорноморський флот під загрозою. Це вже не вперше відбувається така атака. Ну і чекаємо на, мабуть, вивід кораблів.
Те, що Чорноморський флот знаходиться під загрозою, не таємниця ще із липня місяця. Є підтверджений факт, що навіть зуміли подолати ті їхні славетні загороджувальні бони і урвалися у саму бухту Севастополя, і там була унікальна бавовна. Який найголовніший висновок із цього всього? Тобто рефлексія самої війни, спеціальної воєнної операції, як вони її називають, повернулася на їхню територію, тобто на нашу територію, бо це насправді наша територія окупована, окупованого Криму.
Угу.
Вони були свято упевнені, що ми не знайдемо несиметричної відповіді, бо це несиметрична відповідь, ми не маємо повноцінного флоту, котрий би міг їм протистояти, але все ж таки намацали ті больові точки, які будуть наростати. Узагалі філософія застосування дронів усіх класів, як авіаційних, так і морських, є стратегічною ознакою народження восьмого покоління воїн у частині, що стосується використання самої техніки і озброєння. І українці тут демонструють зараз чи не найкращі передові результати. Взагалі у двадцять першому столітті ми пишемо нову главу воєнної історії як такої.
То це виходить, в тимчасово окупованому Криму ми тепер можемо дістати будь-яку точку, яка нам потрібна?
Ну, у частині, що стосується морської акваторії, то, думаю, ударні безпілотні оці морські невеликі судна із бойовою частиною до двохсот кілограмів і з дуже цікавими е, приборами, які допомагають наведення, то десь можемо пробувати, ще раз наголошую, до паритету не, не, не дійдемо, принаймні поки що, можемо пробувати чинити їм якесь протиборство, допоки до нас не припливли, до речі, два корвети класу Ада Україна таки замовила, і турки їх уже там практично добудувала. А в частині, що стосується сухопутної компоненти, однозначно потрібна серйозна авіація і ракети, які може вона брати на борт. До прикладу, скажімо, ті самі літаки «Міраж», які Франція десь там почала експортну оцінку їм, їх нам надати, можуть брати ракету на борт «Скалп» із дальністю ураження до п'ятсот шістдесят кілометрів. А еф шістнадцять має у своїй номенклатурі таку ракету, як ей джі ем сто п'ятдесят вісім, котра може завдавати ударів до тисячі кілометрів. Від півночі до півдня весь Кримський півострів – це трохи більше двохсот, можливо, двісті п'ятдесят кілометрів. Така зброя буде для нас дуже корисною. Сподіваємося, рано чи пізно надійде.
Бавовна в Джанкої вже не вперше також відбувається, і вчора цілий день говорили ми про ці атаки також безпілотниками, але цього разу, принаймні, ну так каже ГУР, що було знищено при транспортуванні якусь кількість ракет «Калібр». І друге, це те, що ми розуміємо, Джанкой – це серйозний залізничний вузол, туди сходяться усі гілки залізниці на тимчасово окупованому півострові. Він дуже важливий для росіян, ну це однозначно. От загалом, якщо ми будемо вражати такі цілі, як це може вплинути на подальший хід бойових дій?
Ну, кардинально не переламає. Для того, щоб по-справжньому переламати хід бойових дій у частині, особливо залпування із морських баз, то такі явища, як сталося у Джанкої, мають бути щоденними, підкреслюємо, щоденними, то тоді якийсь ко- коефіцієнт успіху із більшим резусом плюсу, ніж є зараз, однозначно буде. Але є нюанс. Цей процес бавовнування буде наростати. І ми все ж таки освоїмо все краще і більше, і більше оте, що називається ударні бойові безпілотники. І вони з кожним днем будуть давати все більший і більший результат. Рано чи пізно прийде точка, коли сукупно усі чинники дозволять нам говорити про перелом у цій війні.
Пане Петре, наостанок запитаю вас про ось цю допомогу, яку нам може надати Велика Британія, про бронебійні снаряди, що містять збіднений уран. Зараз також на болотах істерія з цього приводу. Вони вже говорять, що все, ядерна війна, початок. Поясніть нам, що це за снаряди і як ми можемо їх застосовувати на полі бою.
Студія, я не почув вашого питання.
Пане Петре, повторюся про снаряди, які можуть нам...
Поганий зв'язок.
Чуєте мене? Зараз спробуємо знову зв'язатися із нашим військовим експертом. Запитаємо, звісно, про ці снаряди. Чому? Тому що дійсно на болотах істерія. Далі вам е, також покажу декілька фрагментів із е, їхнього зомбоящика, де вони розповідають, що все, початок ядерної війни. Але ми от зараз і запитаємо у нашого військового експерта, наскільки ось ці е, снаряди, які містять збіднений уран, вони можуть змінити ситуацію на полі бою і наскільки вони насправді небезпечні чи безпечні, і вже обговоримо це. Пане Петре, чи чуєте мене?
Так, чую.
Хотіла запитати у вас про ось ці снаряди, які може нам передати Велика Британія, Велика Британія, бронебійні снаряди, які містять збіднений уран. На болотах з цього приводу істерія, вже говорять, що це початок ядерної війни. Поясніть нам, будь ласка, що це за снаряди, наскільки вони є небезпечними чи безпечними, і як вони можуть змінити дійсно ситуацію на полі бою.
Вони страшенно небезпечні для противника. У частині, що стосується екології, ну то, звичайно, що лишається ворогу піднімати, як те, що вони небезпечні, от, мовляв, все ну, там забруднять. Звичайно, якийсь там дуже-дуже невеличкий фоновий фоновий радіоактивний момент, звичайно, буде, але він абсолютно не є настільки шкідливий, як вони намагаються це подати. Чому вони так бояться цієї зброї? Тому що оці збіднений уран, він дуже-дуже твердий, він неймовірно має височенну густину. І якщо такий снаряд потрапляє у будь-яку бронеціль, то ця бронеціль приречена, підкреслюю, приречена. Якщо звичайний снаряд може в той чи інший спосіб не, не завдати аж такої великої шкоди, скажімо, тому самому танку, то це його просто дірявить як масло. І вони цього дуже бояться. А розуміючи, що Леопард два, Челенджер два, Абрамс М один А один можуть працювати на відстанях дальше, ніж три кілометри, а підтверджений випадок того самого Челенджера чотири тисячі сімсот метрів, це факт історичний на бойовищах уже у двадцять першому столітті, і що вони можуть працювати і вдень, і в, і вночі, а вся російська техніка, особливо стара, може працювати тільки вдень, то рівень винищування їхньої бронетехніки зросте кратно, якої і так не вистачає. І ось сам факт того, що вони там істерять, є доброю, доброю новиною, бо якщо вони істерять, значить ми і наші союзники робимо все правильно.
Це сто відсотків. Пане Петре, вам спасибі велике за роз'яснення і дякую за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Петро Черник, військовий експерт, був із нами на зв'язку.